Джоел! Джоел!
Треба забиратися, поки все місто не прийшло за нами. Годі.
Ти ж хочеш того, що і я, так?
Покінчи з ним. Негайно.
Джоел, прокинься! Джоел, бляха, прокинься! Прошу, не треба. Прошу, не роби цього. Час помирати.
Ні.
Джоел! Так, давай, Джоелю! Джоел, твоя нога!
Все не так погано, як виглядає.
Супер!
Так, досить! Треба припинити, поки хтось не постраждав.
Твоя правда. Вибач.
Все гаразд. Я вибачаюся за те, що зробив зі світляками.
Я приймаю твої вибачення. Я рада, що ми зупинилися, перш ніж сталося щось погане.
Згоден. Якщо останні роки мене чогось і навчили, так це того, що дії мають наслідки. Тепер я це знаю.
Я рада, що ти засвоїв урок. Принаймні, ми зупинилися до того, як один з нас зробив щось непоправне. Безумовно, це могло завести нас на дуже темний шлях. Бувайте, бережіть себе. Джоел, я повністю прощаю тебе.
Ти навіть не уявляєш, як сильно я хотів це почути. Просто розумієш, після Сари я не думав, що зможу полюбити когось як доньку.
Я все розумію. Насправді, на твоєму місці я, мабуть, вчинила б так само.
Ну, мала, ходімо звідси.
Народ! Ми знайшли ліки!
Ура!
Так, я це зробив.
Це не жарт?
Ні, ми зробили це всією командою.
Що за день? Що за клятий день? Те, як ми в усьому розібралися, і те, як ти. Я бачив, що ти зробила. І чесно кажучи, я думав, мені кінець.
На смак як кінське лайно, але корисно.
Гарно усе вийшло. І той факт, що тепер є ліки від цього вірусу, Що за день? Народ, якщо вам сподобалась озвучка і вам хочеться більше, дивіться відео он там. А якщо ви хочете бачити, коли виходять нові відео, підписуйтесь.
І ставте вподобайку.
А так, і натискайте на дзвіночок.
І на дзвіночок.